В долині росяна трава, на калині пташечка співа, по калину дівчина пішла, повен поділ ягід принесла, по калину дівчина пішла, повен поділ ягід принесла, повен поділ ягід принесла, і з собою хлопця привела. Будеш, каже, хлопче, в мене жить, будеш, каже, ягоди сушить, а як звариш з ягід киселю, я тебе відразу полюблю. Хлопець довго у дівчини жив, хлопець довго ягоди сушив, а коли зібрався на кисіль, стали хлопця кликать до весіль. Став чащати хлопець до весіль, розносив калину на кисіль, нічого зварити киселю, а дівчина каже, що люблю, нічого зварити киселю. А дівчина каже, що люблю. Ось так.